Слава Ісусу Христу! В сьогоднішніх науках розважмо, чи є сильна молитва. Чому така тема назріла? Бо багато людей на сьогоднішній день моляться до Бога. Так, моляться. Моляться праведники, моляться грішники, молиться церква, молиться держава. І всі вважають, що Бог має їх вислухати. Молитва – це є розмова з Богом, звісно. І на сьогоднішній день є такі люди, які себе вважають за якихось дуже близьких Богові, тобто за пророків чи вибраних, це є християни. Ну, говорю я свої науки все від імені Греко-католицької церкви, бо я греко-католик. І в греко-католицькій церкві багато таких людей, які себе вважають дуже сильними перед Богом, бо вони мають сильні молитви, які впливають на Бога. І дуже часто і в церкві, і поза церквою підходять такі бабки або навіть мужчини, які кажуть: от цю молитву я тобі даю, оця молитва така сильна, ця молитва гори перевертає, ця молитва на Бога впливає. Іменно ту молитву молися, а як молитися не будеш, будеш мати біду, будуть кари на тебе, ти будеш дуже терпіти багато. Цю молитву ти маєш переписати 7 раз, роздати другим людям. На то Божа воля, чи воля Матері Божої. Отакі сенсаційники, такі пророки на сьогоднішній день в церкві, їх дуже багато. І треба зрозуміти, що таке молитва. Ця молитва поможе, як вони кажуть, молитва сильна. І, як я вже говорив, Бог мусить прослухатися до вашої молитви, бо ця молитва має вплинути на Бога. Люди добрі, Бог дійсно говорив молитися, і багато молитися. І казав Ісус: просіть, й дасться вам, стукайте, відчиняться вам. Але розважмо, за яких умов.
Умова одна – праведність. Наверніться до Бога, покайтеся і виконуйте Божу волю, поправтеся. Тоді просіть Бога і дасться вам. Стукайте і відчиниться вам. Але це не означає, що кожен грішник, який не ходить до церкви, вони також моляться, ті грішники, або ті християни, які ходять раз в рік до церкви на Пасху, вони також моляться багато, або ті християни, які живуть в перелюбі, переступають Божу заповідь, не тільки заповідь перелюбу, а любу Божу заповідь переступають і кажуть, ми молимося, хоча ми живемо на віру, але ми до церкви ходимо, ми молимося. І вони вважають, що вони можуть переступати Божі заповіді, і Бог має їх вислухати, бо вони моляться. Тепер розважмо, хто має силу, чи наша молитва, чи той, до кого ми молимося, тобто Бог на даний час. Якщо ми молимося гарними словами, якимись такими дуже облесливими, але не любимо того, до кого ми молимося, чи він нас послухає? Так де сила? В наших словах чи сила в тому, до кого ми молимося? Так запам'ятайте, що сила не в молитві, а в тому, до кого ми молимося. І не молитва нам дасть то, що ми хочемо, а той, до кого ми молимося. Тому той, до кого ми молимося, він, звісно, чує наші слова, але він дивиться на того, хто молиться. Якщо молиться той, хто любить Бога, того, до кого ми молимося, то той, який виконує волю того, до кого ми молимося, до Бога, якщо він є праведник і святий, то багато не треба говорити до нього, тобто до Бога, до того, до кого молимося. Йому хватає сказати то, що він хоче. Боже, дай мені ласку, поправи. Хоч вже він поправляється, він поправився, і Бог, тобто до кого ми молимося, каже: так, даю тобі ласку поправи, бо ти вже ту ласку прийняв, ти вже поправляєшся, і ти вже сокрушив моє серце, я до тебе вже прихильно ставлюся, бо ти мій син, ти виконуєш волю Отця. І тепер візьмемо того грішника, який також молиться, що іновірця, який зовсім Бога не вірить, але каже, Бог мене слухає, того безбожника, який каже, хоч я по Божих заповідях не живу, але Бог мене слухає, Бог мене любить. І того християнина, а зараз йдеться про християн, який каже, що я не мушу виконувати Божої волі, я не мушу жити по Божих заповідях. Бог любов, Бог милосердя, і мене і так вислухає. Тобто роблять з Бога собі маріонетку і диктують умови Богові. Боже, чи то треба виконувати твою волю? Ні, не треба. Ти милосердя, ти любов. А диявол навчив такої науки. Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить. Грішіть, як хочете. Ви ж люди, ви ж не ангели, ви склонні до гріха, і Бог вас розуміє. Тобто йдеться про Адама і Єву. То, що він говорив, диявол, сатана, Адама і Єві. Бог любов, Бог ваш тату, він вам все простить, їдьте, робіть, що вам заманеться. І не звертайте увагу на Бога. Бог все простить, Він вас любить. Так і диявол по нинішній день так само спокушає кожного християнина. Християнина, вже не говорю про поганина. Погани всі будуть в пеклі. Говорю про християн, які теж будуть в пеклі. Ті християни, які не виконували Божої волі, але вважали, що Бог має з ним рахуватися. Тобто вони вважали себе над Богом. Боже, ти маєш таку владу, і слухай нас, Боже, бо ми немічні, ми люди, ми недосконалі, а ти нас слухай, а не дивися, чи ми тебе слухаємо. О, так не буде. Бог дав науку, Бог дав дорогу, Бог дав правду і життя. А дорога, правда і життя – це є Ісус Христос, друга особа Божа. І сказав Ісус: тільки я, правда, дорога і життя, тільки через мене війдете Царство Небесне.
Тобто Бог сказав, що слухайте мене, виконуйте мою волю, кайтеся, поправляйтеся, і тоді я буду мати з вами справу. А якщо ви вважаєте, що ви на мені Богові можете диктувати умови, то ви помиляєтеся. Я над вами, а не ви наді мною. Тому я вам дав шанс, великий шанс, який не дав дияволу, Люциферу, а вам дав шанс спастися, поклонитися мені, приклякнути, упокоритися і вести праведний спосіб життя, тобто відновити гармонію зі мною з Богом. І не думайте, що я буду вас слухати, ви мене маєте слухати. Як будете мене слухали, то тоді я вас послухаю. Але ніколи так не буде, що ви будете маніпулювали мною Богом. Ви не думайте, що диявол, який вам шепоче такі речі, то я з тим згоджуся. Я вам дав науку, щоб ви не слухали диявола, щоб ви народилися наново з духа, з Божого духа, і слухали мене Бога, а не диявола. Диявол, звісно, буде маніпулювати вами і буде викручувати мої заповіді, моє святе письмо, і Старий Завіт, і Новий Завіт, тільки для того, щоб вам затуманити голови, щоб ви не зрозуміли, що робите. Але ви маєте розум, я дав вам розум, я вам не дібрав розуму. І кожен, хто має розум, свобідну волю, буде відповідальний за свої вчинки. І не буде такого, що я Боже не знав, я Боже не розумів. Буде така справа на Божому суді, що ти не хотів знати, ти не хотів розуміти. Ти хотів мене підчинити собі, людино. А я Бог, я тебе створив, ти мене Бога не створювала. А якщо ви свій створюєте Бога на свій лад і по своїй похоті пристрасті, по своїй гріховності, то це не я, це є ваш витвір, це є ваш Бог, це є ваш диявол, якому ви поклоняєтеся. І диявол підсичує вам таку думку, що мною Богом можна маніпулювати. Тобто ви себе ставите на моє місце. Ви вважаєте, що ви боги, можете мною керувати, тільки розумійте, що ви не можете, не маєте влади Божої. Ви вважаєте, що як я Бог, маю владу над усім, і що хочу, то роблю. Кажу, хочу воскрешаю, хочу умертвляю. Ви думаєте, що ви мене підчините своїй волі. І будете молитися, просити мене, і я все виконую, що ви хочете. Ні, я виконую волю того, хто мене полюбив всім серцем, думку, силу душею своєю, Хто народився наново з Духа, хто вважає себе моїм сином. А я є Богом. Віддайте мені честь і шану як Богові, і я вам дам то, що ви хочете, тобто ваша віра жива. Хто має живу віру, скаже горі кинься в море, і вона кинеться. А має живу віру той, хто має зі мною злуку з Богом, з Отцем. Тобто, хто народився наново з Духа. І до таких християн я сказав: нічого у вас не буде неможливого. Смертоносне пити будете, і вам не зашкодить. Все, що Отця Небесного попросите в моє ім'я Ісуса, дасться вам. Це є немало, це є велика обітниця. Тобто, хто народився наново з Духа, в тому серці і в тій душі я перебуваю Бог. І моїм ім'ям, моєю силою ви будете володіти. Моє ім'я, моя сила буде проявлятися через вас, моїх синів, через праведників і святих. І диявол розуміє ті речі, які я зараз говорю, і він потерпає поразку від святих і праведних. Але щоб не збулося то, що я кажу, каже диявол, ви просіться і дасться вам. Шукайте і знайдете, моліться, і Бог відповість на вашу молитву. Але не виконуйте Божої волі. Ви не раби, ви сини, робіть, що хочете, і Бог має з вами рахуватися. Отака диявольська логіка, така його мудрість фальшива, така диявольська сила. І не дай Бог, щоб ви попали під владу такої диявольської сили фальшивої, щоб ви не думали, що ви Богу маніпулюєте, що Бог вас має вислухати, бо ви молитеся. Як я вже говорив, нема сильної молитви, є сильний Бог. І не сподівайтеся, що Бог буде потурати вашим похотям, пристрастям. Ми можемо молитися і небагато, і мало. Ісус же сказав, що перш ніж ви просите Бога Отця Небесного чогось для себе, Він вже давно це знає і давно вже вам приготовив. Але Бог хоче, звісно, щоб ви молилися. Хоче, щоб ми розуміли, що ми маємо тата, з яким треба спілкуватися постійно.
Не офіційно, а постійно, кожної секунди, кожної хвилини, кожної години, кожної днини. І ми маємо жити з Богом. Отак жити по побутовому життю. Жити з Богом, Його волею, Його славою, Його силою. І тоді нічого у нас не буде неможливого. Але як диявол легко може звести християн, навіть практикуючих, тобто через гордість за зрозумілість. А я вже так багато молюся, а я вже ходжу до сповіді щомісяця, причащаюся на кожній службі Божій, і Бог мене має вислухати. Звісно, це є умови, які потрібні для спасіння, це що попередньо сказано. Але ще треба розрізняти тіло і кров Христову, треба народитися наново з Духа. Оце кінцеві вимоги Бога. Тобто, щоб Бог нас почув, Бог нас прийняв за своїх синів, треба виконати Божу волю до кінця. Звісно, кожен скаже, тверде то слово, хто його може слухати, ми не можемо так жити, світ такий сьогодні поганий, що це неможливо виконати. Це можливо виконати. Питання в нашій волі, чи ми хочемо це виконати, чи ми хочемо трошки потерпіти задля Бога, чи ми хочемо трошки бути висміяними перед поганими, коли ми вітаємося християнським привітом, слава Ісусу Христу! Погани, фальшиві християни з нас сміяться, не відповідають нам. А ми що маємо робити в цей час? А дивитися на Бога, а не на поган, на їхню поганську віру. Ми маємо правдиву віру для цієї віри, а ця віра заключається в тому, що ми народилися наново з Духа, полюбили Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю, виконуємо Божі заповіді беззаговорочно. І тоді нам не страшні насмішки поган, фальшивих християн, іновірців, бо ми знаємо, що робимо. Ми знаємо, що ми готуємося до Царства Небесного. Ми готуємося стати перед Отцем Небесним на суд, чи дочасний, чи загальний. Це вже друге питання. Але ми маємо стати на Божий суд, Божій ласці, як Божі діти. Якщо ми станемо як фальшиві християни або як погані іновірці, то ми знаємо свій засуд.
Але ліпше це зрозуміти зараз, аж ніж на Божому суді, чи дочасному, чи загальному. Бо там вже пізно каятися. Ми зрозуміємо правду, але вже правда нас не визволить, бо ми вже не будемо жити по правді. Вже кінець прийшов. Прийшов кінець світові і кожній людині. І ми маємо зараз застановитися і уявити собі цей Божий суд над собою, що ми скажемо перед Богом, звіряючись через Божі заповіді. Якщо ми чогось не виконали з Божої волі, якоїсь Божої заповіді, виконуємо, каємося, сповідаємося, поправляємося. Бо я кажу, як вийде душа з тіла, або прийде загальний Божий суд, пізно буде це робити, хоч ви все зрозумієте. Зараз ще є час милосердя для покаяння. І молімося до Отця Небесного, щоб нам дав мудрости, щоб Дух Святий Отця Небесного, Отця Сина і Духа Святого, тобто, щоб Бог нас просвітив, щоб знайшов місце в нашому серці. А щоб Бог знайшов місце в нашому серці, ми мусимо це серце і душу очистити. І там поселиться Дух Святий, вся Святая Тройця, всі небеса. Це є можливо. І пам'ятаємо, що нема такої молитви якоїсь магічної, яка впливає на Бога. Є така просьба, є така воля, є така святість, яка впливає на Бога. А молитва – це й розмова з Богом. І ми можемо через розмову з Богом Бога зрозуміти. Молитися треба, але після того, як ми народилися наново з Духа. Всі інші молитви неважливі для Бога. Як грішник чи поганин старається стати на Божу дорогу, то він не шукає красномовства і не шукає прослави такої, щоб на Бога вплинула без нашого покаяння. Нема такої молитви. Тобто зводиться все до того, що нема сильної молитви, є сильний Бог, до якого молимося. Каже, є ще один нюанс. Є молитви, тобто заклинання проти Злого Духа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Це називається по-церковному екзорцизм. Тобто молитви, заклинання, через які злий дух має годитися з Божою волею. Але чи злий дух буде годитися з Божою волею, це залежить від екзорциста. Тобто людина, яка має право екзорцизму, мусить бути Божій ласці, мусить народитися наново з духа, бо інакше злий дух не буде слухати такого екзорциста, який сам в гріхах перебуває. І тому ми маємо застановитися, що не тільки екзорцист має владу над злим духом. Владу над злим духом має кожен християнин, який полюбив Бога всім серцем, думкою, силою своєю, душею своєю, народився наново з духа. Не треба багато заклинань. Треба просто виявити свою волю проти злого духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Навіть можна сатані приказати своїми звичайними словами з любові до Бога, і злий дух буде слухатися. Тому нема такої молитви, навіть екзорцизму, заклинань, які б диявол не міг проігнорувати, коли до нього молиться грішник, чи священник, чи простий мирянин, чи єпископ. І диявол дивиться на душу людини, яка з ним має справу. Якщо в душі людини живе Бог, ось тій Тройці єдиний, все небесне царство, то диявол рахується з такою людиною. Він тікає, він тікає від тої людини, бо в серці і в душі цієї людини живе Бог. Людина народилася наново з духа. Вона не виконує волі диявола. Ця людина кожної секунди, кожної хвилини, кожної години, кожної днини пам'ятає про Бога, лучиться з Богом, любить Бога, виконує Божу волю і в своєму побутовому житті живе з Богом. Така людина називається Сином Божим. А хто став Сином Божим, з тим диявол рахується. Він боїться такої людини. І тому не думайте, що на диявола впливають якісь магічні сили. Чи на Бога впливають якісь магічні сили. Ні на диявола не впливають магічні сили, ні на Бога не впливають магічні сили. Бо ця магія, це і є від диявола. Бог магії не підчиняється, а диявол також не підчиняється магії, він має свою волю. Магію практикує той, хто належить до диявола, всякі ворожбитства, чарівництва і тому подібне.
Той, хто диявол поклонився, виконує його волю, того диявол слухає. І диявол буде виконувати те, що людина просить. І владу, і гроші, і тому подібне. Тому ми маємо зрозуміти, що від диявола, що би ми не отримали, воно нам на погибель, воно нам на пекло. Тільки це, що дає Бог, нам на спасіння, на Царство Небесне. Слухаймо Бога, поклонімося Богу всім серцем, думкою, силою, душею своєю, і тоді Бог буде з нами рахуватися, бо ми сини Божі. І як я вже неодноразово говорив, що нема такої молитви сильної, якихось таких віршиків високомудрих, красномовних, на які би Бог зважав. Бог дивиться не на ваше красномовство, Бог дивиться на ваше серце і душу. Чи він там перебуває, чи його прийняли, чи почали жити Божою волею, по Божих заповідях, чи полюбили Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Якщо ви це зробили, вірте, що Бог вас любить, і Він дасть владу, яку сам має. Через вас будуть чуда творитися. Диявол буде втікати на ваші слова, які промовляєте в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо через ці слова діє Божа сила, диявол це знає, тому і старається, щоб ви не користувалися Божою силою через праведність і святість. Диявол хоче, щоб ви пізнали того світа гріховного, і він вам дасть за те нагороду. Пам'ятайте, що не диявол ваш Бог, а Отець, Син і Дух Святий ваш Бог. І ми маємо виконати волю Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Тоді будемо спасенні, тоді будемо сильні на тому світі, тоді наша молитва буде сильна і буде впливати на животворящого святого Бога Пресвятої Тройці Єдиного. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!